З української картоплі у 1770 році дивувався англійський мандрівник Джозеф Маршал. А що він про неї писав, зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Цитую. У них є цілі поля картоплі, деяке призначення для їх власного користування, інше ж на продаж. Картопля має великий попит в Очакові, що біля Чорного моря, куди її постачають по воді. Вони, мабуть, мають сорт картоплі, досі невідомий в Англії. Коли я під'їхав до одного з полів, де збирали урожай картоплі, то її було безліч, розмір з квартову чашку, то подібного я ще ніколи не бачив. Це десь отакенна картопля, ну, розміром з велику металеву чашку. А далі він пише, що врожай становить в середньому 110-130 кг картоплі на сотку. Це, звісно, трохи менше, ніж зараз, але більше, ніж у тогочасній Європі. І добре, що цей мандрівник зафіксував в 1770 році цю картину, адже в подальшому українське село знищило російське кріпацтво.